Я бачу, що зараз з'явився популярний запит, куди вкласти 1000 доларів, так, щоб мати найбільшу фінансову вигоду від цього вкладу. І сьогодні я дам свою відповідь на це питання. Привіт, мене звати Євген Зубковський, я незалежний фінансовий радник та практикуючий інвестор. І ти на моєму каналі, де я розповідаю про інвестування, фінансову грамотність та мотивую на краще життя. Що таке 1000 доларів? Це ціна на iPhone або комплект для зйомки ось таких відео, як у мене, чи вікенд в Буковелі. Але я, мабуть, повинен сказати, 1000 доларів – це дуже мала сума для класичного інвестування. Проте і знецінювати її не варто. Так що я готовий дати пораду, що зробити з 1000 доларів, якщо ти її хочеш не протринькати, а дійсно отримати максимальну фінансову вигоду. Я тут час від часу буду говорити про очікуваний вихлоп від інвестицій. Але зрозуміло, що усі оцінки приблизні. Тож, поїхали! По-перше, можливо, не варто ці 1000 доларів взагалі кудись інвестувати. Запитай себе, чи у мене є фінансовий резерв, або, іншими словами, фінансова подушка безпеки. Що це таке? Коротко, це 3-6 місячних твоїх витрат чи витрат твоєї сім'ї. Я не буду довго про це розповідати, бо мені здається, ми живемо у такі часи, коли форс-мажор – це частина нашого життя, а не малоймовірна подія. І запас грошей не буде зайвим. При тому я все більше і більше зіштовхуюсь із людьми, у яких дуже багато нервів із-за того, що вони думають, а що станеться, якщо мій бізнес закриється? А що, якщо клієнт-роботодавець відвалиться? А що буде, якщо мене звільнять з роботи? І моя відповідь у тому, що якщо маєш резерв, то у тебе буде час на те, щоб розібратись у ситуації спокійно і без нервів. В нашому світі повно ресурсів та можливостей. Навіть під час війни. Але щоб бачити можливості, треба дивитись навколо спокійно та з широко відкритими очима. Можливо, я більш детально лише скажу, які є вимоги до фінансового резерву. Перша ліквідність – це, власне, ти маєш розуміти, як швидко твої гроші можуть бути тобі доступними. І друге – це безпека, захищеність від певних загроз та ризиків. На основі цих вимог я особисто маю подушку безпеки у таких форматах. Ще раз, це не інвестування, це просто ліквідна частина моїх грошей. 30% стара добра валюта в кеші, їй не страшні ні блекаути, ні закриття банків, але є вразливості фізичного характеру, пограбування, пожежа або прильот. Ще третина на картці, наша солов'їна гривня, бо зазвичай витрати тут і зараз у гривні. Частина із суми лежить на короткостроковому депозиті, бо я не можу, щоб гроші не працювали. І ще частина остання у криптовалюті, а саме у USDT. Це популярний стейблкоін.
Тому що є захист від системних українських ризиків і від ризиків фізичного характеру. Але думаю, мої глядачі знають, що із криптобіржами можуть статися свої проблеми. Але мій глядач, ти можеш сказати: я і так маю запас, я все ж таки хочу інвестувати. Тоді ми переходимо до наступної поради, яка звучить так: вкладай в першу чергу в себе. Але я, по-перше, не люблю бути банальним, а по-друге, у нас вимога, що це повинні бути фінансово вигідні вкладення в себе. І майже людям будь-якого віку, не знаючи конкретної ситуації, я пораджу вчити англійську. І ось чому. У своєму виступі на TED Льюіс фон Ан, засновник однієї з найбільших навчальних платформ у світі, ось як пояснив. Тож я вирішив, давайте почнемо з навчання чомусь одному. І тоді я почав думати: гаразд, а чого нам спочатку вчити? Математику? Ми з моїм співзасновником обоє любимо математику, але після роздумів ми відмовились від математики. Потім подумали про інформатику, але врешті-решт ми вирішили, що найкращим предметом для початку було б викладання іноземних мов. І дозвольте мені сказати вам чому. Є кілька причин. Одна з них полягає в тому, що у нього величезна аудиторія. У світі близько 2 мільярдів людей вивчають іноземну мову. І в школі, і поза школою більшість із цих людей, до речі, вивчають англійську. Близько 80% із цих 2 мільярдів вивчають англійську мову. Подивіться на цю дивну карту. Усі країни, виділені зеленим кольором, це країни, де люди переважно вивчають англійську мову. І причина цього в тому, що англійська може справді змінити твоє життя. У більшості країн світу знання англійської мови може значно підвищувати твій потенційний дохід. Наприклад, візьмемо математику. У випадку з математикою просте знання математики не збільшує твій потенційний дохід. Тут і одразу. Тому що зазвичай тобі потрібно вивчати математику, щоб потім змогти вивчати фізику, щоб потім стати інженером-будівельником. І лише після цих усіх нарощених додаткових знань ти заробляєш більше грошей. Тоді як з мовою, якщо ти офіціант і вивчив на рівні достатньому англійську розмовну, тепер ти можеш бути офіціантом у інтернаціональному готелі та заробляти більше грошей. Автор відео не говорив, але думаю, ти, мій глядач, і так здогадався, дивлячись це відео, що будь-яка робота через мережу інтернет теж дасть можливість із знанням англійської суттєво розширити ринок збуту послуги, товару чи дозволить тобі заробляти у 2, 3, а може навіть і більше разів. Як результат, це просто чудова інвестиція. Ти можеш вкласти ці 1000 доларів у роботу з репетитором, відвідування speaking-клабів, онлайн-додатків, і через рік-два ти не помітиш, як станеш більше отримувати грошей. Також не забуваємо, що в Україні найбільш дохідні сфери Для бюджету це аграрна, гірновидобувна та IT-сфера. І причина такої прибутковості те, що це експертні сфери. Мені здається, що особливо після всіх структурних викликів останніх часів більшості українцям повинно стати зрозуміло. Ми можемо багато заробляти, експортуючи нашу цінність за кордон. До речі, зараз слушний момент поставити цьому відео вподобайку, підписатися та поділитися цим відео. А ми будемо продовжувати. Зараз буде порада продовження першої. Можливо, ти вже знаєш англійську або поки що шукаєш себе, чи просто хочеш почути повний список порад. Можна вкласти гроші у розвиток так званих remote skills або у навички, які дозволять тобі працювати дистанційно. Чесно кажучи, з кожним роком з'являється все більше і більше професій та навичок, які дають можливість працювати з дому чи з будь-якої точки світу. І в наші буремні часи можливість бути мобільним або спокійно релокуватися багато чого коштують. Ось невеличкий перелік, хто з моїх знайомих за останні 3-5 років освоїв ці навички і до чого вони прийшли. А ти, до речі, можеш доповнити ці історії своїми коментарями. Маркетолог із класичного офісу поступово освоїв навички налаштування реклами, дизайн, копірайтинг, створення сайтів та на конструкторах сайтів і щось ще. Я все-таки не настільки знаюсь на деталях. Як результат, зараз має з десяток фрілансерів і працює з дому на самого себе. У нього десятки клієнтів, яких він веде особисто, а потім пише технічне завдання фрілансерам, бо розуміє, як правильно поставити завдання та проконтролювати його виконання. Він ніколи не казав про свої доходи, але по зміні автомобілів він як мінімум потроїв свій прибуток. Бізнесмен, бачучи, що його бізнес стає все менш і менш прибутковим із-за зростаючої конкуренції, вирішив взяти один рік на навчання. Вивчився на програміста, курси, лаби, хакатони. Зараз DevOps і через 3 роки практики став заробляти навіть трохи більше, ніж коли був бізнесменом. Бізнес-тренер під час ковіду почав вивчати ази електронного навчання, дизайну, монтаж. І до війни вже став розробником повного циклу цього самого електронного навчання. Українські компанії та приватні підприємства замовляють у нього електронні курси для адаптації персоналу та курси, як взаємодіяти з продуктами. Його дохід зріс семикратно, особливо коли він ще й англійську підтягнув. Думаю, цих три історії достатньо, щоб продемонструвати ідею, про яку я говорив. Хоча я знаю і бухгалтерів, продюсерів, юристів, і блогерів в кінці кінців. Фінансово можна розрахувати на ефект масштабу та можливість бути працевлаштованим у будь-якому місті. Як результат, якщо ти, наприклад, із невеличкого містечка, а будеш працювати на велике місто, то можна очікувати приріст заробітної плати на 20-30%, якщо не більше.
Або взагалі поєднувати два проекти, якщо можеш потягнути. Але я знаю, деякі з моїх глядачів усе це вже і так роблять. Тоді наступна порада – вкладайся у нетворкінг. А нашою мовою це буде вкладайся у розширення та покращення свого оточення. За що я люблю проведення та проходження навчальних заходів, це за те, що тобто за тих людей, які поруч зі мною в процесі навчання. Лідери, експерти, люди високої якості, які взаємодіють один з одним. Наприклад, під час гри кешфлоу відбувається магія, коли розкриваються успішні та неуспішні стратегії збагачення. І в такій ігровій формі можна побачити людей в дії, коли як ці люди були б недоступними для звичайної світової розмови. Я і сам, будучи учасником подібних заходів, із задоволенням ділюсь номером телефону та підбираю партнерів або просто потенційних клієнтів. Але оскільки під час навчання всі голі, ну, тобто усі учасники рівні і вчаться, а не те, що хтось міг подумати, кожен із нас <clears throat> бачить, хто є хто, і може дійсно відкрито ділитися особистими контактами, планами та цінністю. Варто пам'ятати, що всі гроші ми отримуємо від інших людей. І іноді знайти хорошого клієнта чи підрядника по роботам може дати мільйони відсотків ROI від ціни заходу. Наприклад, половина команди для ведення цього каналу власне з'явилась у моєму житті завдяки заходам, які я проводив або був учасником навчального заходу. Саме тому іноді варто не витрачати 15-100 доларів на онлайн-курси, які ти проходиш самостійно, а варто платити більшу ціну, щоб зустрітись з учасниками цього навчання наживо. Ну що ж, відео підходить до кінця і, можливо, мій глядач запитує себе, а де ж прокрутка коїнів на криптобіржі, чи спекуляція акціями, чи мікровклади у нерухомість, бізнес і так далі? Відповідь дуже проста. На моєму каналі про інвестування як спосіб пасивного інвестування, а не інвестування як робота. На інвестиціях ми створюємо капітал, а не заробляємо. Так, дійсно є люди, які на прокрутках можуть збільшити цю 1000 доларів і заробити на ній 100 доларів чи 200. Але також можуть втратити 100 чи більше. Але що ці люди точно втрачають, це час. Щоб дійсно заробляти як трейдер, треба багато вчитись та багато робити операцій куплі-продажу. Це вже професія. І, до речі, тоді вона відноситься до поради номер 2. А я вже про неї говорив. І все ж таки, якщо ти вже всі поради з цього відео робиш, або точно хочеш отримати досвід інвестування, то ти можеш почати з такого інструменту, як депозит в банку, або наші державні облігації, чи військові облігації, або криптовалюту. В цілому, більш детально про фінансові інструменти, які доступні зараз українцям, я розповідаю у цьому відео по підсказці. В більшості з них дійсно можна почати інвестувати з 1000 доларів. Ну що, на цьому будемо завершувати. Я дякую тобі за увагу, багатства, здоров'я, успіхів і до зустрічі в наступному відео. А якщо в тебе виникли питання, то пиши їх в коментарях.